В інтернеті є книга пам'яті полеглих за Україну. Поіменно. Там згаданий кожен наш солдат, який віддав життя за наше з вами щастя. І ця пісня для них. Книга пам'яті полеглих героїв України. Книга пам'яті полеглих героїв України. Кожне слово, кожне фото потонуло там в сльозах. Кожен аркуш там забарвлений кольором калини. Кожна літера – це розпач, кожна літера – це страх. Кожен аркуш там забарвлений кольором калини. Кожна літера – це розпач, кожна літера – це страх. Кожен погляд, наче постріл, що влучає прямо в душу. Кожен погляд не дає нам відвести своїх очей. Кожні губи промовляють, я присягу не порушив, просять прощення у мам за біль недоспаних ночей. Кожні губи промовляють, я присягу не порушив, просять прощення у мам за біль недоспаних ночей. Я благаю, заклинаю, знайте, люди, знайте, люди, цю страшну скорботну книгу ми повинні прочитать, ми повинні присягнути, що ніколи не забудем українських наших хлопців, що в землі сирій лежать. Ми повинні присягнути, що ніколи не забудем українських наших хлопців, що в землі сирій лежать. Книга пам'яті полеглих героїв України, там назавжди наші воїни залишаться в строю. Прилетять від них лелеки і слова до нас долинуть. Ми зустрінемось не в пеклі, ми зустрінемось в раю. Прилетять від них лелеки і слова до нас долинуть. Ми зустрінемось не в пеклі, ми зустрінемось в раю.